Колись ми будем жити без тривоги, а дні в нас будуть мирні й ясні. І поведуть щасливі нас вдаль дороги, а діточки літатимуть у сні. Колись це буде, треба лиш дожити до перемоги і до того дня. Ми знову будемо діла вершити, а край наш будуть славити в піснях. Колись це буде, та коли не знаю, бо поки що тривожні небеса, ракета вража в небесах літає, від руйнування гине вся краса, яку створює людство і природа, і гинуть люди, села та міста. Марніє без кохання ніжна врода, і доля наша дуже непроста, бо залишились сиротами діти, а без дітей зажурені батьки. Війна це зло, тут ніде правди діти, і шлях до волі завжди нелегкий. Та все-таки війна колись скінчиться, і полетим до щастя на крилі, і сонечко над нами заіскриться, і буде мир та щастя на землі.